Хоча б на мить, хоча б на хвилину спинити час і тебе серпневу. Моя біда і твоя провина, що наше щастя розтало в небі. А-а-а, ні обіцянок, ні пробачень. Браво, люди, браво! Все сталося само собою. Слова набули нових значень. Ми ж не змінилися з тобою. Ні обіцянок, ні пробачень. Все сталося само собою. Слова набули нових значень. Ми ж не змінилися з тобою. Щастя вам, здоров'я, добра і Божого благословення. Нехай віра, надія та любов завжди будуть з вами. Бог є любов. Любіть один одного. І набагато легше жити буде на білому світі. Я люблю вас! Yeah. Yeah. Спасибі вам, велике, люди добрі. Приходьте е, в Ска, SKY-Park, в SkyMall, це мені хочеться сказати. Ну таке, бачите. Приходьте в SKY-Park, приходьте сюди, тусуйтеся, зустрічайтеся, бачтеся. Та я знаю, що ви тут кожен день, тому я вас тут і побачив. Ви знаєте, тут, напевно, що багато гарних магазинів, багато цікавих речей, по своїй можливості, хто що може. І, звичайно, допомагаємо Збройним силам України. Хто як може, хто чим може. Через те, що все в наших руках. Ми одна велика українська сім'я. Тому ще раз слава Україні, героям слава! Щасти вам, люди добрі! До побачення!
Дуже дякую. Дуже дякую. Шановні друзі, це не завершення. Вiктор Павлiк зробив свою справу. Давайте ще раз поаплодуємо всіх, хто слухав так гарно, магічно, все було заворожено прямо.
А, в нас є невеличкий момент, який я обіцяв, що е, виконає саме Вiктор Павлiк. Е, це розіграє е, три прикраси від е, ювелірного дому е, «Сова». Е, давайте барабан сюди. У нас тут є стілець, можна без столу. У нас є стілець. Во. А, все нормально, ні, ні, сидіть. Сидіть. Ви дуже, ви дуже е, пейзажно сидите, все ок. тридцять вісім, повертаю, щоб було видно. А, номер нуль один тридцять вісім. Отак. А, звати мужчину Віталій. Віталій, якщо ви тут і у вас номер нуль один тридцять вісім, знаєте, ви виграли прикрасу від сови. Так, крутимо ще раз. Відкриваємо. Ще одненьку. Оп. А, номер нуль один сорок три. Оп. А, пані звати Тетяна. нуль один сорок три. Є. Так, і третій. Це ви? Точно? Ми можемо зразу віддати? Покажіть мені. Покажіть мені. нуль один сорок три. Все правильно, давайте поаплодуємо пані. Вона знала, що можна буде відіслати. Повірте мені, він теж. Мені здається, що пані не так хотіла золоту прикрасу від сови, ювелірну прикрасу від сови. Так, крутимо ще раз. І ще одненький. Третя. Має комусь відійти ще третя. А, номер два нуль двадцять чотири. Пані звати Софія. два нуль двадцять чотири. Є вона тут? Нема? Немає. Ну, шановні друзі, три прикраси розіграли. Ось дві в нас залишилося. Одну вже пані забрала, дві залишилося. Ці дві ми віддамо власникам, власницям. Там один мужчина, одна пані. Ось вони у мене залишаються тут. Я їх зараз передам адміністрації, вони віддадуть. А, більше не затримуємо. Під оплески проводжаємо зі сцени Вiктора Павлiка. Дякуємо вам дуже. Легендарний, єдиний і неповторний. Це ми так сьогодні між собою е, сказали, що так воно є. Так, шановні друзі, в мене є ще двадцять чи скільки там. Да, коротше, в мене ще є сертифікати.